Наступний етап у нас після ґрунтування стелі і стін — це ми шпаклюємо стики гіпсокартону і саморізи, які тріщать у нас. Всі ямки, всі дефекти ми зашпакльовуємо матеріалом Уніфлот. І зараз покажемо, як це робиться. Для замішування уніфлоту ми беремо десь приблизно літр води, невелику кількість води, маленьку. Тому що сам уніфлот, він працює, тобто він не застигає на протязі 40 хвилин до години. Беремо уніфлот, повільно засипаючи і помішуємо. У нас закінчився мішок, взяли другий. Вимішуємо, нам необхідно зробити цю суміш до сметани, до консистенції сметани. Не дуже густою і не дуже рідкою, із-за того, що рідке воно буде стікатися, наприклад, з стелі. І всі суміші, як відомо, вони сідають, як кажуть в народі, тобто їхній об'єм втрачається, і якщо ми зашпакльовуємо якісь ямки, зашпакльовуємо якісь стики, то цей слой, який ми нанесли, він потім зсихається і робиться там ямка все одно. Тому нам треба консистенцію зробити не рідкою і не сильно густою. Густа консистенція, вона нею ми довго не поробимо, того що він швидко застине. І не дуже комфортно працювати. Як нам уже практика показала, що шпаклювати уніфлотом необхідно як мінімум два рази. Тобто всі наші стики гіпсокартонових плит або ямки, нерівності нам необхідно зашпакльовувати два рази, як мінімум, а то й три, деякі Деякі ділянки ми по три рази шпаклюємо. Так, суміш у нас готова. Ми використовуємо для того, щоб зашпаклювати стики і наші ділянки, де видніються саморізи. Ми беремо шпатель розміром 150 мм і 250. Можна 300, трошки побільше. 150, 250. Все, полізли тоді наверх. Зверніть увагу, що бувають такі саморізи, от, наприклад, як тут і тут. Якщо ми візьмемо, протягнемо легенько, вони залишають отакий слід, тобто вони не докручені. Бажано з собою завжди мати викрутку. Ми беремо вже по місцю і підкручуємо їх туди глибше, для того, щоб вони в нас не торчали. Беремо невеличкий об'єм шпаклівки і отак кожен саморіз, який має ямку у нас, ми зашпакльовуємо. Бажано не залишати оцих напливів, які залишаються у нас від цієї шпаклівки, тому що потім вони нам будуть робити такі неприємності, наслаюватися. Якщо другий слой ми будемо нашпакльовувати знову уніфлотом, вони будуть, ці бортики, зростати і будуть потім нерівності. Ми забиваємо в цю щілину, де в нас стик. Ми забиваємо уніфлот туди добре. Взагалі, для чого цей матеріал використовується? Для того, щоб на малярці, на пофарбованій поверхні потім уже не було тріщин. Бо коли з'являються тріщини, коли ви вже все зробили, це Дуже потім важко переробляти. Це треба знімати склохолст або розшивати ці місця, де тріщини, потім проклеювати їх і все остальне. Лентою армованою. Протягуємо, залишаємо на цьому стику гіпсокартону гладеньку поверхню для того, щоб не було напливів, шероховатостей і інших моментів. Ці края, які в нас залишились тут, теж ми стягуємо, щоб все було рівненько. Все і так далі. Покажи, Андрюх, як ми зробили. Потім покажу в наступному відео, як ми робимо відтяжку і як ми обробляємо самі світові трекери і дифузори для вентиляції, для вентиляційних. Все.